Отже, дивіться, якщо дивитися, ну, на оцей міф, ну, чи там на легенду про Психею і Амура, то зрозуміло, що це одна з там найвідоміших любовних історій, але там точно є складна драма становлення цієї жіночої суб'єктності. Це історія там про душу, яка шукає любов, про довіру, про заздрість, яка багато чого руйнує і точно вдягає там оці маски турботи. Але також це історія про жіноче пробудження, про таку жіночу ініціацію і про втрату невинності і таких, ну, коли вона там сліпо довіряла, і про дорослішання, але дорослішання через біль. Психея – це таке образ душі, образ его, який проходить оцю свою індивідуацію. Це ще можна дивитися як на жінку, психіка якої ще не структурована, яка перебуває, ну, умовно кажучи, в пошуку себе, в пошуку розуміння своїх потреб, в пошуку сенсу свого. Це як оце его, яке ще формується, яке тільки там виходить з якихось певних конфліктних моментів. І її шлях оцієї психеї, це оцей шлях жіночого становлення, який проходить через спокуси, зраду, провину, вигнання, біль. І зрештою він там ініціюється в оцю глибинну жіночність, коли вона все ж таки народжує смертне щастя. Її нічні стосунки з невидимим чоловіком – це така хороша за юнгіанівською психологією зустріч з несвідомим анімусом, тобто з цим ідеальним чоловіком. Вона його не бачить, і все прям прекрасно-прекрасно. І ще вона в цьому місці, пам'ятаєте, що ми починали наші заняття? З роботи з внутрішнім чоловіком. От вона в цей період, вона зустрічає оцього ніби свого внутрішнього чоловіка, вона його пізнає. Тобто вона десь розуміє там свої потреби, які вони є, як вона їх там може задовільняти. Ну, вона всім цим речам, умовно кажучи, вчиться.
Але вона ще не готова побачити його, як її психіка ще не здатна, ну, повністю усвідомити цей аспект. І вогонь лампи, тобто от світло, це коли світло пролилося, то, ну, як наслідок вона втратила контакт. Сестри тут такі образи тіні. Це такі частини її власної психіки, які заздрять, не довіряють і підбурюють. У психоаналітичному розумінні це такий тіньовий аспект жіночої особистості, які там знецінюють любов, піддають сумніву там благополуччя, що типа дійсно чи воно так, шукають докази небезпеки там, де є, ну, справжня близькість і інтимність. Сестри – це також можуть бути інтроекти жіночого роду. Там мама, бабуся, особливо якщо, ну, там, мама, бабуся прожила якесь там своє нелегке життя і було там, не дай Бог, зґвалтування, або насилля, або аб'юзивні стосунки, то тоді зустрічається з тим, що дівчині говорять: не довіряй, він обов'язково щось приховує, він точно десь там когось має на стороні, і або це щастя не для тебе, ну так все одно не буде добре, от все одно буде все погано. Пам'ятаєте, як ці сестри, вони прям наускували, що ні, ну якщо він там прям, він точно чудовисько. І оцей голос внутрішньої недовіри, що звучить в багатьох жінок, що я не заслуговую там бути щасливою, або, ну, цей красень не для мене, і так далі, що вони часто руйнують оці хороші стосунки. Амур там не просто Бог любові, а ну, внутрішній чоловік, якого жінка хоче мати поруч. Але поки вона не здатна от з ним бути в контакті. Пам'ятаєте, скільки, ну, коли ми з вами працювали з внутрішнім чоловіком, то скільки там часу потрібно було вам, щоб зрозуміти, який він, як ви з ним можете контактувати, ну, які його риси, які його якості, як це може бути потім вашим оцим стержнем. Оця його умова не дивитися на мене, це вимога несвідомого не бути оголеним передчасно. І його втрата – це така перша велика психологічна травма жінки, яка пізнає, що довіра, ну, умовно кажучи, вимагає зрілості.
Якщо дивитися, ну, напевно, якісь такі ключові теми, це жіноча заздрість, як така токсична сила. Сестри Психеї не можуть прийняти її щастя, бо самі не мають контакту з любов'ю. Це такий класичний прояв діадної заздрощі, коли одна жінка знецінює іншу через раціональне порівняння і через такий екзистенційний прям голод. Якщо я не маю, то і ти не повинна мати. Ми пам'ятаємо, що заздрість за словником Даля – це нічого іншого, як непереносимість чужого успіху. Немає заздрості білої чи чорної. Вибачте, вона вся чорна, тому що це непереносимість чужого успіху. Але коли ми заздримо, ми включаємося на це. І те, на що ми включаємося, заздрість, от прям от попробуйте запитати, що заздрість – це завжди оця стрілочка, вектор потреби. Ми не заздримо, ну, тобто, якщо ми красиві, ну, що нам заздрити іншим красоткам? Я і так знаю, що я там дуже красива. Але якщо ми там десь себе недооцінюємо інтелектуально, то, звісно, ми будемо заздрити розумничкам, а не красоткам. Ну, умовно кажучи, ми завжди заздримо тому, що є у нас в потребі. Але те, як ми поводимося з цим, оце вже дві стратегії. Ми можемо знищувати, знецінювати, хейтити, топтати конкурентку, як гуцули кажуть, аби не роздражіла. Ну, що це вона там носить корону по центру? Оце як Хурем, пам'ятаєте, за султан? Там носила корону, яка в неї там була на <laughs> цілу корону вище, ніж у цієї мами султана. Ну, от, оце прям туди, оце прям, щоб уже добити до кінця. Або ж ми дивимося, і це то, чого стали оці всі блогери, оці всі люди, які дуже швидко заробляють, чого вони стали такими популярними, чого в них там десятки тисячні перегляди. Або ми піддивляємося за ними, як вони цього досягли, як вони це зробили. Нам тоді оці речі є такі, знаєте, дуже-дуже-дуже цікаві. Нам дуже хочеться подивитися, піддивитися, нам дуже хочеться попробувати так. Нам дуже хочеться подивитися, як це ж, ну, як цей механізм у них в руках працює. Ну, навіть на от такі проекти, які виходять, ви ж теж там дивитеся, як воно може працювати. Ну, коли б ви вели, да? Коли б у вас це все виходило. Тобто ми дивимося, як це влаштовано, як це, от як цей кубік Рубік скрутити, як його можна потім, ну, умовно кажучи, використати. Що тут, правда, оці, ну, умовно кажучи, оці дві стратегії.
А ще одна тема є тут – це травма довіри до жінок. Психея потрапляє в пастку, вона довіряє тим, хто найближче, але саме ця довіра якраз її і зраджує. І це такий типовий жіночий досвід бути зруйнованою не ворогом, а подругою, там, матір'ю, сестрою, тобто, ну, тим, від кого ти насправді не чекаєш. І тут народжується установка: не можна довіряти жінкам, але насправді це неправильно. Жінкам довіряти треба, але тут дуже важливо там розуміти про інтроективний спадок. Ну, тобто, мовою гештальту, інтроекти – це ті речі, які вживлені в нас, якісь чужі установки, і які ми не перевіряємо на зуб, чи це точно наше. Да? Ну, от, наприклад, там бабця каже, не довіряй чоловікам, всі чоловіки там, я не знаю, насильники. І тоді там, ну, розглядаємо, умовно кажучи, життя бабці, а бабця там пережила війну і, можливо, там, не дай Бог, пережила зґвалтування або ще якісь речі, і в неї, і там, ну, там лишалася сама, або там, не дай Бог, після цього зґвалтування ще народила там дитину. І в неї тоді оці всі речі прям закарбовані. Ясно, що це її історія, це її інтроект, але вона з найкращих міркувань. Всі інтроекти у нас вживлюються з найкращих міркувань, тому що оці інтроекти – це ніщо інше, як, ну, умовно кажучи, оці осикові хрестики цих людей. Ну, їх ця стратегія ну, була їхнім життєвим уроком. І тому там своє прийдешнє покоління, тобто своїх внуків, своїх дітей, вони намагаються цьому навчити. Але їхні внуки, їхні діти живуть в іншому періоді, і для них ці речі не є такі небезпечні. Тобто ці моменти, ну, теж важливо, ну, але дитина спочатку, коли росте в батьківській сім'ї, вона ці установки бере безумовно. Вона їх бере, і вона ці установки, там, умовно кажучи, зразу для себе використовує як аксіому. І тільки приходить час якийсь там, ну, коли вона починає думати, ну, взагалі-то це, ну, бабцина якась історія, мені це не підходить. І вона тоді дозволяє собі, умовно кажучи, відпльовувати. Ну, або це робить з психотерапевтом на психотерапевтичних сесіях. Наступна річ – це оце порушення меж, це руйнація стосунків. Вона знала, що дала слово, Але вона піддалася впливу. І це такий момент певної регресії, коли жінка втрачає здатність ну, от, витримувати оці свої межі, потрапляючи в залежність від якихось чужих впливів, чужих інтерпретацій. І після зради Психеї вона не лише втрачає чоловіка, вона втрачає ніби зв'язок з власною душею, з інтимністю, з цим внутрішнім відчуттям безпеки. І з цього моменту починається такий новий етап її розвитку, її жіночої ініціації через біль. А смерть сестер, що от кожна з них там розбилася, це така своєрідна смерть ну, чогось старого, старих якихось, ну, порядків. Да? Сестри гинуть не тому, що Психея їх там прокляла чи побажала їм чогось злого, а тому, що підступ і заздрість, вони завжди саморуйнуючі. Навіть в психосоматиці ми часто говоримо про те, що найскладніші хвороби, вони дуже часто якраз викликаються заздрістю. Коли людина прям так заздрить, що, ну, не може пережити. І їхня смерть – це таке символічне очищення простору від цієї такої, ну, руйнівної енергії. І народження дитини, коли от Психея народжує смертне щастя, бо порушила умову, і це такий глибокий образ, що навіть у найкращих стосунках, якщо зрадити любов, то результат буде інший. І, ну, це така мудра правда про людське щастя, що воно вразливе, смертне, тендітне, і його треба берегти. Ну, насправді цей міф це такий жіночий архетип дорослішання через втрату, бо без зрілості немає безсмертної любові, а без довіри немає душі. А ми знаємо, що якщо б ми не проходили кризи, то, ну, ніколи б ми з вами не виросли, да? Ніколи б ми з вами не були, ну, тоді дорослими. Що всі ці моменти насправді, ну, є дуже і дуже важливими. Окей, так. Зупиняю запис.